Шановні колеги, хочу вас також привітати з такою подією, з потужною конференцією, яка проводиться в рамках Всеукраїнського фестивалю науки 2025 року, з проведенням 10-ї Всеукраїнської науково-практичної конференції з історії освіти, з міжнародною участю. І проблема цієї конференції є вельми і вельми актуальною в умовах воєнного стану під час військової агресії РФ проти України. Тому що педагогічна біографіка входить вже в науки про освіту, заявляє своїми дослідженнями, своїми ключовими концептами, своїми теоріями і джерелами. Педагогічна біографіка сьогодні все більше спрямовується на збереження історичної пам'яті нашого народу, історичної пам'яті нашої педагогічної науки. І гортаючи програму конференції, можна знайти підтвердження цим словам, оскільки розглядаються не тільки теорії, не тільки концепти, а й практичні дослідження по виявленню досвіду наших українських учених, по діяльності наших українських педагогів в різні історичні періоди, з приводу розвитку музейної справи в Україні. І все це, розглядаючи в контексті певного історичного періоду, робить свій вклад в збереження історичної пам'яті нашого народу, а отже і утвердження української національної ідентичності, особливо наших молодів і дітей. Бажаю вам плідної праці, бажаю вам обміну вашим досвідом і бажаю, щоб в контексті цієї конференції зав'язалося ще більше наукових зв'язків між різними інститутами нашої країни, між різними організаціями нашої країни, щоб спільно ми могли внести такий дуже вагомий вклад в розвиток педагогічної біографіки і тим самим сприяти набуттю такого досвіду наукового, який ще раз буде підтверджувати на практичних прикладах і практичними дослідженнями могутність нашої України, могутність нашої освіти в Україні і буде ще раз підтримувати в нас, в нашій надії, вірі в перемогу України. Дякую вам. Слава Україні!